В податковій інспекції Івано-Франківська відзначили школярів, учасників всеукраїнського конкурсу «Податки очима дітей». Понад півсотні вихованців місцевих спеціалізованих шкіл виборювали першість у 10-му, уже ювілейному огляді творчих робіт на податкову тематику. Відтак почесні грамоти і сувеніри від керівництва ДПІ отримали юні автори кращих художніх, літературних і декоративно-мистецьких творів.
Ми деколи бачимо прекрасні, там, розумні, геніальні, оригінальні ідеї. І якщо ми дитинці будемо казати з її народження, з її виховання в сім'ї, що це твій не просто почесний обов'язок, знаєте, як фраза, а розуміння почесний обов'язок, бо ти живеш в цьому суспільстві. І ти розумієш, що треба, щоб працювали комунальні служби, ти розумієш, що треба працювала школа, садочок, і це твій великий суспільний обов'язок. І дитинка це розуміє, і це ще кладе на папір, і це кладе в роботу. І ми це бачимо, і ми цьому тішимося.
Десятикласник Євген Михайловський 4 роки поспіль бере участь у міському творчому конкурсі «Податки очима дітей». Навесні став переможцем обласного огляду. Відтак претендує на нагороду Державної податкової служби України.
Для мене конкурс — це, по-перше, ну, щось ще раз навчитися, якісь нові, ну, ще раз нові теми придумують організатори. І, ну, дуже цікаво думати, щось нове придумувати, малювати, робити різні вироби. Ну, дуже цікаво і для себе це, ну, більш якийсь такий рівень роботи.
Також журі назвало переможців конкурсних номінацій за старанність, за художнє оформлення, за винахідливість. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.